Шалом, це Славко, кому свята, а барану завжди смерть. От і мені доводиться працювати з цією лопаткою. О! Бачите, що все-таки хто б міг подумати, SP1 Ontario Knife – це один з моїх численних подарунків на 60-ліття. Я скажу, що я не чекав такої приті. Здавалося б, ломік, але як працює 1095 сталь. Що мені в ньому подобається? 12 см внутрішня висота руків'я, так 13. Руків'я не закоротке, впритик для моїх пальців. Бачите, могло би ще бути впритик. Еластичне це при ударах, бо віддається. О. Чудовна річ. І треба показати вам, от якщо отак, бачите, у нього ізогнуте лезвие. От якщо так вістря і середину з'єднати, бачите, отак от. Він з пузиком. Брюшистость лезвия дуже непогано влаштований, то що спущене вниз отак от вістря на осі, а лезо спущене вниз, і тому, в принципі, він буде рубати кістки. Не вдалося мені відстояти трохи свиних ребер, ну мені вже просто томат не лізе, може наступного разу буде томат у нас. І ви побачите, як він перебиває. Він ломік, рукоять чотирьохгранна, не завалене, тому він завжди, що так ви маєте пласко, що так, бачите, не бризкає. Ножик дуже пристойний. Єдине, що важкуватий, якщо б не... Але я скажу, що комусь от відбити пальці, перебити лучову кістку, то просто ми наступного разу спробуємо на баранячих кістках трубчатих або на свиних ребрах. Я скажу, що ви ніколи з Ontario Knife не будете розчаровані. Як я не розчарований, ну навіть цей кілограм м'яса мене не засмучує. О, бачите? Все-таки 10,95. Трохи, бачите, підняли в ціну з 1000 до 3 і вже ножики починають різати. Здавалося, щоб такий ломака не мав різати, а він нормально, з нормальним кутом загострений. Хто б міг подумати, я скажу, що все-таки не варто економити на ножах, коли ви збираєтеся ними працювати. Бай.